Українська народна казка "Лисичка і глечик". Жили собі дід та баба. Пішли вони у поле жито жати і взяли з собою глечик молока. Прийшли вони в поле, баба й каже: "Де б це глечика поставити?" "Постав, стара, під кущем". Баба послухала діда і поставила молоко під кущиком. От пішли вони жати. Жнуть та й жнуть. Аж біжить лисичка. Побачила глечика, випила з нього молоко, а голови назад не витягне. Ходить лисичка, головою крутить, приказує: "Ну, глечику, пожартував і годі, випусти мою голівоньку". А глечик не відпускає, хоч ти що хоч роби. "Підожди ж, клятий глечику, – каже лисичка, – ось я тебе втоплю". Побігла вона до річки, встромила голову в воду, наповнився глечик водою, а лисиця плюсь і скупалася. Ось так лисичка перехитрила сама себе.